Всім привіт! З Новим роком! І хай цей рік принесе нам всім мир. Сьогодні чудова погода, тому сьогодні ми погуляємо Києвом і відправимось в найбільш містичне місце Києва, на Замкову гору. Тому, будь ласка, підпишіться на мій канал, і ми розпочинаємо. Замкова гора – одне з найзагадковіших місць Києва, овіяне ореолом таємниць та містики. Це одна з найвідоміших та найпопулярніших із 13 київських Лисих гір. Потрапити на Замкову гору можна з Андріївського узвозу, якщо піднятися сходами, які розташовані за пам'ятником Гоголя. Багато істориків вважає, що саме тут, а не на Старокиївській горі, мешкав князь Кий. За іншими версіями, тут мешкав його брат Хорив, тому ще одна назва гори – Харивиця. У другій половині IX століття тут було поселення, а під час литовського панування у 1370-1380-х роках на цій горі був споруджений дерев'яний замок воєводи Володимира Ольгердовича, який і дав горі нову назву – Замкова. Замок було спалено у 1482 році під час руйнування Києва військом кримського хана Менгли-Герея, але у 1532-1545 роках було відновлено та перебудовано заново. У 1651 році повсталі запорізькі казаки спалили замок, який тоді вже належав польському магнату російського походження Адаму Киселю. Потім гора тривалий час використовувалась місцевими жителями під городи. У 1682 році біля підніжжя гори з'явився Фроловський жіночий монастир, а згодом і саму гору почали називати Фроловською. А у 1816 році на Замковій горі було утворено цвинтар для населення Подолу. На Замковій горі розташоване язичницьке капище. Тут збираються старовіри. Кажуть, що капище присвячене слов'янському божеству Ярилу. Деякі вважають Замкову гору місцем сили і приходять сюди отримати енергію. Тут дійсно з'являється відчуття, наче ви потрапили в інший час. Тільки уявіть собі, ми все ще знаходимося в самому центрі Києва, в 5 хвилинах від Андріївського узвозу. Як я вже казала, Замкова гора овіяна легендами і містикою. Кажуть, на Замковій горі раніше спалювали відьом, а ще тут було кладовище відьом. За однією з легенд, у 19 столітті тут знайшли велику кількість осинових колів. Тому на Замкову гору не радять ходити поодинці чи вночі. Тут часто бачать привидів. Про прогулянки вночі можу погодитись, тут і вдень не дуже зручно пересуватись.
На горі досі зберіглися залишки старовинного кладовища. Раніше це кладовище належало Фроловському монастирю, покинуте старовинне кладовище в самому центрі міста. Як тут без легенд? Згідно з однією з таких легенд, колись давно монашка Фроловського монастиря прийшла одна на кладовище, щоб прибрати на могилах. Коли вона повернулась до монастиря, її було не впізнати. За декілька годин стара жінка перетворилась на молоду дівчину. Вона не розмовляла і не відповідала на запитання колег. Лише показала знаками, що піде відпочити у свою келью. Але зранку монашка зникла, і більше ніхто ніколи її не бачив. Пізніше ця легенда отримала продовження. Кажуть, що молода монашка в білому з'являється на горі вночі і кличе прохожих піти з нею. Ті, хто йде з нею, ніколи не повертається назад. Ще є легенда про чаклуна-перевертня з ірпінських лісів, який в образі вовка приходить зі своїми побратимами-розбійниками на Замкову гору двічі на рік, навесні та восени. Покуштувавши спеціальні трави, вони влаштовують танці навколо багаття, перетворюються на людей і, спустившись на Поділ, розчиняються серед киян. А ще кажуть, що Замкова гора є порталом у інший вимір. Але гадаю, що краще не експериментувати. Згідно однієї з сучасних міських легенд, декілька років тому на Замковій горі зникла група туристів разом із гідом. Вони прийшли сюди на нічну екскурсію. Нібито екскурсія розпочалася опівночі, а приблизно о 3-й ночі туристи перестали виходити на зв'язок і відповідати на дзвінки. Після звернень родичів до поліції на гору були направлені патрульні, які також не повернулися. За свідченням жителів прилеглих будинків, вночі з гори чулися людські крики та моторошні звуки, що нагадували вовче виття. Тільки от цікаво, якщо в цій легенді є хоч доля правди, то навіщо сюди ходити вночі? Це не найкраще місце для нічних прогулянок. Якщо пройти далі по цій дорозі, то можна вийти до Фроловського монастиря, але ми повернемось назад. Тут не дуже зручна дорога для довгих походів, і далі по дорозі, окрім дерев і опалого листя, нічого цікавого не буде. До речі, зелений дах, який видно звідси, це і є Фроловський монастир. Це найдавніший жіночий монастир Києва. Він відомий ще з XVI століття і розміщений на Подолі. Монастир первісно названий на честь святих Флора і Лавра. У 1940 році на Замковій горі було збудовано радіостанцію, яка використовувалась для глушення сигналів іноземних радіомовних станцій. На початку 90-х років ХХ століття вежа була демонтована.
У 1857 році на горі була зведена цвинтарна церква в ім'я Пресвятої Трійці, а цвинтар був обнесений цегляним парканом, залишки якого можна знайти і сьогодні. Офіційно цвинтар існував до 1921 року, але функціонував до 1950-х років. 12 серпня 1917 році на цвинтарі поховали козаків першого українського полку імені Богдана Хмельницького, розстріляних російськими підрозділами. Замкова гора досі зберігла свій первозданний вигляд. На ній немає цивілізації, немає освітлювальних ліхтарів. Це, до речі, одна з причин, чому сюди краще не ходити вночі. Але з Замкової гори відкривається чудовий краєвид на Київ. Раніше ходити на Замкову гору було досить небезпечно, але у 2012 році відреставрували сходи з Андріївського узвозу, і тепер там буває більше туристів, але все одно треба бути обережним. Сподіваюсь, вам сподобалась сьогоднішня прогулянка. Будь ласка, підпишіться на мій канал, ставте лайк, пишіть в коментарях. І побачимось в нових відео. Всім пока!